Україна завжди була на роздоріжжі історії. Тут сходилися імперії, сюди приходили загарбники, тут вирішувалися долі народів. Але крізь усі століття залишалося незмінним одне – прагнення українців бути вільними господарями на власній землі. В етері Кременчуцькі новини. І зараз розкажемо про найголовніші події у нашому місті. Сьогодні Кременчук віддав останню шану мужньому та відданому воїну, який до останнього подиху боровся за свободу та незалежність України – Віталію Силці. Вічна пам'ять та слава герою.
Сьогодні Кременчук попрощався із героєм, чиє життя обірвалось внаслідок чергового підступного ракетного удару ворога. Загинув Силка Віталій Валерійович, мужній захисник України, якому було лише 38 років.
Солдат Силка Віталій Валерійович, 1987 року народження. Проживав в селищі Мала Кохнівка Кременчуцького району. Навчався в Кременчуцькій гімназії номер 28, працював підсобним робітником на будівництві. Призваний на військову службу під час мобілізації 17 вересня 2024 року. Загинув 21 серпня 2025 року.
Віталій залишив після себе найрідніших – матір, сина та тітку. Для них ця втрата стала болем, який неможливо виміряти, раною, що ніколи не загоїться. Попрощатися з полеглим прийшли рідні, друзі та небайдужі жителі міста. У словах кожного відчувалась любов і глибока вдячність. Рідна тітка загиблого військовослужбовця згадує племінника лише з теплом.
Віталій у мене був такий добрий, такий пробивний хлопчик. Любу роботу знайде за 5 хвилин. Хто не може знайти, не можемо знайти, не можемо знайти. Та він: давайте я вам понаходжу. І він всі мог запросто це зробити. Все время була я з ним і казав, каже: тетя Наташ, ви мені рідніша мами.
Друзі Віталія пригадують його життєрадісним, веселим, тим, хто може підтримати у будь-якій ситуації.
Знав його як дуже добра, весела. Він, з любої поганої ситуації, він в будь-якій ситуації бачив щось веселе, він мог знаходити веселе там, де, звичайні люди просто опускали руки і сумували. А він завжди піднімав настрій, завжди був такою щирою, хорошою людиною. На жаль, да, війна забирає кращих, і от сьогодні ми всі сумуємо.
Він назавжди залишиться у пам'яті як людина, яка вміла любити життя і віддала його заради того, щоб інші могли жити у мирі. Життя Віталія стало прикладом мужності та незламності, а його ім'я – символом жертовності в боротьбі за Україну. Вічна пам'ять та слава герою. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У сучасній війні цифрові технології стали таким же важливим ресурсом, як і зброя. Без стабільного зв'язку неможлива ефективна робота дронів, розвідки та координація підрозділів. Саме тому підтримка тилу у цьому напрямку безпосередньо впливає на безпеку наших захисників і захисниць та успіх на полі бою. Підтримка армії є одним із пріоритетів для Кременчука. Місто регулярно передає військовим автомобілі, дрони, обладнання для розвідки та зв'язку. Черговим таким внеском стала портативна супутникова станція, яка забезпечить стабільний інтернет у будь-якій точці фронту.
Продовжуємо допомагати 47-й бригаді, бригаді Магура. Їм потрібне сучасне обладнання телекомунікаційне для зв'язку з підрозділами, зв'язку з засобами безпілотними, і хлопці вкрай потребують його постійно. Дякую Олександру Володимировичу за те, що він продовжує опікуватися своєю бригадою. Він є, мабуть, головним почесним волонтером бригади Магура і зараз теж буквально через кілька годин все це відправить на фронт.
Starlink необхідний бійцям для виконання бойових завдань. Він забезпечує стабільний інтернет навіть там, де відсутня інфраструктура або вона пошкоджена. Завдяки такому обладнанню військові можуть координувати дії між підрозділами та отримувати актуальні дані з поля бою в режимі реального часу.
Дякую Кременчуцькій громаді та особисто вам, Віталій Олексійович, за постійну підтримку. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Єдність тилу та фронту є одним із найпотужніших орієнтирів на шляху до нашої спільної перемоги. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Деталі про те, які законопроєкти сьогодні прийняла Верховна Рада України та що розглядали нардепи, розкажемо вже за мить.
Сьогодні відбулася 14-та сесія Верховної Ради України. Було прийнято низку важливих законопроєктів та розглянуто необхідні для сталого розвитку нашої країни рішення. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Почали із звернення до Європейського парламенту та парламентів європейських держав із закликом засудити вбивство Андрія Парубія як акт політичного терору з боку Росії. Також нардеп Юрій Шаповалов зазначив про сьогоднішнє ухвалення кількох важливих законопроєктів. У першому читанні прийняли закон про легалізацію криптовалюти. Маємо йти у ногу з часом і залучати найновіші технології в усіх галузях. Тим більше, що мільйони українців уже користуються криптою. У першому читанні схвалили законопроєкт, який дає право критичним підприємствам на 45 днів бронювати навіть тих чоловіків, котрі не стали на облік чи перебувають у розшуку ТЦК. Віднесли осіб, нагороджених відзнакою президента України «Хрест бойових заслуг», до тих, хто має особливі досягнення перед батьківщиною. Наостанок депутати Верховної Ради затвердили указ президента про вилучення 1592 залізничних вагонів, що належать резидентам РФ. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Служба безпеки України затримала студента, завербованого спецслужбами країни-агресора для коригування чергових ракетних ударів. Зраднику загрожує довічне позбавлення волі. Увага на екран.
Контррозвідка СБУ затримала російського інформатора, який працював на ворога в Полтавській, Черкаській та Кіровоградській областях і збирав дані для нових терористичних ударів РФ. Слідство з'ясувало, що його головним завданням було виявлення оперативних літовищ Сил оборони та позицій української ППО з подальшою передачею координат окупантам. Викритим агентом виявився 18-річний студент технічного коледжу з Полтавщини. Його завербували представники спецслужб РФ після того, як юнак шукав швидкий заробіток у телеграм-каналах. Для збору інформації він їздив центральними регіонами України, непомітно фотографував можливі цілі та фіксував наслідки ворожих ударів. У разі виявлення авіаційних об'єктів планував встановлювати навколо них спеціальні маячки з віддаленим доступом, щоб ворог міг отримувати координати для подальших атак.
Співробітники СБУ завчасно викрили агента і затримали його до того, як він встановив шпигунський пристрій. Під час обшуків у нього вилучили смартфон із доказами контактів з куратором та міні-відеокамери для коригування повітряних атак РФ. Слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Кожен легковажно кинутий сірник або недопалок може коштувати лісу та полям сотень гектарів. Зокрема, цьогоріч статистика Кременчуцького району вражає. Тому офіцери-рятувальники громади продовжують проводити профілактичні заходи. Детальніше від наших журналістів.
Якщо ви бачите, що хтось підпалює ліс, бачите, що якась машина, ви тушите?
Ага. Ми тушимо, як підпалюють. Ми ніколи не стоїмо в стороні. Ніколи.
Дуже вам дякую. Це так приємно чути, що громадяни не байдужі.
Да. Всегда. Та ну а як же так? Ну що ти, це ж багатство наше ліс.
289 пожеж в екосистемах і 458 гектарів знищеної сухої рослинності. Таку тривожну статистику маємо від початку поточного року на території Кременчуцького району. Та найбільше турбує інше. Чимало людей і надалі продовжують легковажно палити сухостій чи сміття, не замислюючись, що їхні дії можуть обернутися справжньою катастрофою.
З початку 2025 року працівниками Кременчуцького районного управління, а також офіцерами-рятувальниками громади було проведено 145 рейдових відпрацювань спільно з поліцією. Під час кожного рейдового відпрацювання ми використовуємо засоби відеофіксації, а саме БПЛА. Під час відпрацювань звертаємо увагу на порушення правил пожежної безпеки у лісах, А також про порушення правил пожежної безпеки у екосистемах, присадибних ділянках, а також на територіях сільськогосподарського призначення.
За порушення пожежної безпеки вже покарано 61 особу. Та навіть сьогодні, під час перевірки лісової зони Кременчуцького району, офіцери-рятувальники громади знову зафіксували факт правопорушення.
Офіцери-рятувальники громад вживають постійно заходи, аби зменшити кількість пожеж в екосистемах, в лісах. Ми проводимо бесіди з громадянами, які проживають у місцевості поруч з лісовими насадженнями. Також в серпні місяці було проведено обстеження об'єктів, які межують з лісовими насадженнями.
Цьогоріч вогонь не раз охоплював і ліси, зафіксовано 5 загорянь, які винищили 9 гектарів лісових масивів та завдали значної шкоди екосистемі.
У зв'язку з введенням на територію України військового стану також заборонено перебування цивільних осіб у лісових масивах. Це є рішення Ради оборони Полтавської області, і також в разі порушення пожежної безпеки передбачена і адміністративна відповідальність за такі дії. По Полтавській області майже 75% території покрито відеонаглядом, що в свою чергу дає можливість оперативно та своєчасно виявляти навіть маленьке задимлення. На території Кременчуцького району таких відеокамер у нас на сьогоднішній день 4.
Порушення правил пожежної безпеки не лише ризик для природи та людей, а й адміністративна відповідальність. Штрафи за це можуть сягати тисяч гривень, а навіть маленька іскра обернутися великим лихом. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Аби надавати містянам якісні послуги із водопостачання та водовідведення, комунальне підприємство «Кременчук-Водоканал» регулярно проводить ремонтні роботи із оновлення мережі. Про одні із таких необхідних робіт дивіться далі.
У Кременчуці продовжується модернізація систем водовідведення для надання якісних послуг містянам. Наразі бригада комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» проводить ремонт аварійної ділянки мережі водовідведення за адресою вулиця Олександра Халимонюка, 14.
За даною адресою проводиться реконструкція каналізаційної мережі діаметром 150 мм, включає заміну трубопроводів та ремонтом 7 каналізаційних колодязів. На даному етапі вже замінено 50 погонних метрів труби і планується подальша ще заміна до 40 метрів, дійти до 61-го будинка по вулиці старшого лейтенанта Кагала. Потім буде проведено ремонт горловин з заміною пліт перекриття та встановлення нових пластикових люків.
Аби забезпечити комфорт містян, фахівці проводять ремонтні роботи поступово, роблять розриття певного сегменту ділянки, виконують заміну трубопроводу, а потім відразу зворотню засипку.
Ми робимо поетапно із зворотньою засипкою, благоустроєм території, Щоб людям було зручно виходити з під'їздів, заходити. Аварійна бригада проводить підготовчі роботи, а саме розпилом асфальтобетонного покриття з подальшим його демонтуванням, щоб можна було проводити земляні роботи і вскривати трубу.
Варто зазначити, що виконання цих робіт стало можливим завдяки співпраці з Міжнародним дитячим фондом ЮНІСЕФ, який надав комунальному підприємству «Кременчук-Водоканал» усі необхідні матеріали та комплектуючі у рамках гуманітарної допомоги. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Про успіхи наших спортсменів на нещодавньому турнірі із кікбоксингу у Дніпрі та подальші плани на сезон змагань розкажемо у наступному сюжеті.
Нещодавно кременчуцькі кікбоксери, вихованці спортивного клубу «Боєць» комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» повернулися додому з черговими перемогами на відкритому турнірі з кікбоксингу «Дніпро Оупен Рінг».
Прийняло участь близько 150 спортсменів. Наших спортсменів було 13 кременчужан. Із них 7 вибороли перші місця, а 6 другі і треті місця завоювали. Рівень змагань був різний. Окремо боролися спортсмени новачки і окремо досвідчені спортсмени. Два різних рінга було.
Важливо зазначити, що за результатами змагань кожен з кременчуцьких кікбоксерів, який брав участь у цьому турнірі, посів призове місце.
Дуже старався, підготовлювався до соревнувань, тренувався 4 рази на тиждень. Я хочу подякувати тренеру.
Враження були дуже гарні. У мене був один поєдинок. Суперник був нелегкий, поєдинок був важкий, але дуже сильно готувався, старанно готувався. І я посіяв перше місце завдяки своїй наполегливості та праці. Хочу подякувати тренеру, який мене готував.
Ці змагання вкотре довели, що кременчуцькі кікбоксери складають гідну конкуренцію та не поступаються майстерністю спортсменам з інших міст України.
У мене було два поєдинки. Два поєдинки я закінчив достроково. Перший поєдинок в мене пройшов два раунди, в другому він здався. Другий бій в мене був фінал, закінчив технічним нокаутом, пробив печені. Хотів, щоб були суперники більш сильніші, чим були в мене. Але все одно дякую своєму тренеру за всю його роботу. Якби не він, цього все не було.
Був один суперник, я здобув перше місце. Проводились дуже в гарному стані вони. В розділ був К1. Дуже подобається цей спорт.
Думаю, далі продовжувати.
Зараз спортсмени вже активно готуються до нових, більш масштабних відбіркових змагань.
Найближчими днями вже в вересні буде Кубок Полтавської області, який пройде в місті Полтава, і це буде відбір на чемпіонат України в Тернополі.
Бажаємо нашим спортсменам продовжувати серію перемог, здобувати нові нагороди та виборювати першість в Україні та за її межами. А про подальші здобутки кременчуцьких кікбоксерів обов'язково розкажемо. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Світ може сперечатися, вагатися, змінюватися, але є голос, який звучить крізь усі бурі – голос України. І цей голос каже: ми були, ми є і ми будемо. Слава нашим воїнам, які виборюють кожен клаптик землі. Слава ЗСУ!